Щорічний чекап. Насправді ця тема взагалі не була актуальна ще декілька років тому. А літом дві тисячі двадцять п'ятого року майже на кожному прийомі я маю пацієнта, який каже: зробіть мені чекап. Чому? Все дуже просто. Величезна кількість українців, повертаючись додому з європейських країн, де медицина дуже дорога і не зовсім доступна, звертаються до українських лікарів з проханням обстежити їх на предмет, можливо, якихось хвороб. Кожен раз виникає питання, то є якийсь такий необхідний щорічний протокол, по якому ми можемо обстежити пацієнта? Насправді відповідь досить складна на це запитання, тому що ми в якійсь мірі свого пацієнта, який до нас звернувся, або я би навіть сказав людину, яка до нас звернулася, використовуємо з позиції презумпції невинуватості. Тобто, якщо у пацієнта нічого не болить, якщо він не має якогось певного похилого віку або не має якихось особливостей свого, м, життєвого процесу, своєї роботи, то ми його фактично вважаємо здоровим. Чи є це гарантія, що і немає ніякої хвороби всередині пацієнта? Звичайно, ні. Але і протокола, який би міг дуже коротко і дуже легко дати відповідь на запитання, чи є всередині нашого організму якась хвороба, на жаль, теж немає. Тому, звичайно, на рівному місці виконувати величезну кількість обстежень, які досить часто можуть бути в якійсь мірі і шкідливими, тобто це і рентген-обстеження, і якісь введення контрастів, якщо нам потрібно додаткові дані з приводу наявності чи відсутності онкологічних процесів, далеко не завжди є виправданими. І вважається, що якщо ви не маєте якого, якихось скарг, то ви можете, звичайно, звернутися до свого лікаря і здати якийсь певний перелік аналізів, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, е, можливо, виконати необхідний перелік скринінгових обстежень, тобто той же самий рентген легень на наявність чи відсутність туберкульозу або онкологічного процесу. Ну, якщо це чоловік і він досяг певного віку, сорок п'ять років, то, звичайно, раз в рік він може здати рівень Пе Ес А, тобто онкомаркер передміхурової залози. Якщо це жінка, звичайно, вона має в різний етап свого розвитку певний набір профілактичних обстежень, таких як огляд гінеколога, огляд мамолога, але знову ж таки в кожній ситуації ми маємо досить чіткі рекомендації, що потрібно в певному віці. І казати вам, що ви на рівному місці можете піти до будь-якого спеціаліста і просто так вимагати якогось обстеження, яке вам гарантує, що немає жодної хвороби всередині, це буде не зовсім правильно.
Тому пацієнт, який звертається до мене як до уролога з проханням бути обстеженим, звичайно, пропускається мною через призму певного комплексу урологічних проблем. Тобто, звичайно, я виконую У З Д під час огляду, дивлюся, чи немає кіст, чи немає каменів, чи не порушений відток сечі з нирки. Звичайно, я набираю загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначаю, чи немає хронічного запального процесу. І, відповідно, даю пацієнту висновок, чи є ризик у нього якихось певних захворювань. Якщо це пацієнт, який, наприклад, не досяг статевої зрілості, або це просто молодий пацієнт до вісімнадцяти років, звичайно, ми маємо його обстежити на наявність якихось порушень анатомічної будови організму, тобто наявність яєчок у чоловіка в обох, обох яєчок в мошонці, наявність розширених вен на яєчку, тобто варикоцелі. Все це ми аналізуємо. Але якщо ви мене запитаєте, чи потрібен регулярний щорічний огляд для здорової людини, яка має, наприклад, тридцять років, я дам відповідь, мабуть, ні. Але, звичайно, якщо ви повертаєтесь з європейської країни і маєте два тижні в Україні, і ви хочете отримати гарантію того, що найбільш розповсюджених хвороб урологічних у вашому організмі немає, то ми, звичайно, приймемо вас і дамо відповідь на це запитання. Але робити це обов'язково, ну, мабуть, я не буду вам рекомендувати. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про те, що в усіх тих же самих європейських країнах досить чітко налагоджена система моніторингу, диспансеризації. І у нас вона насправді теж є, коли кожен сімейний лікар знає, які щеплення треба виконати в якому віці. Він може рекомендувати вам якісь додаткові щеплення, такі як, наприклад, щорічне щеплення від грипу. Є, наприклад, щеплення від папіломавіруса, який є досить небезпечний для жінок репродуктивного віку і буде захищати вас в якійсь мірі від раку шийки матки. Тому все це, як правило, вам може допомогти визначити ваш сімейний лікар. Якщо ви вважаєте, що, наприклад, в вашому сімейному анамнезі є якісь додаткові небезпечні хвороби, або, можливо, ваша робота несе певний ризик для вашого здоров'я, як правило, ви можете розуміти, яка система органів вражається вам, і ви можете зробити акцент для вашого сімейного лікаря або самостійно в Україні звернутися до вузького спеціаліста і визначити, чи є ризик для цієї системи органів. Тому що в Європі і в Америці просто так попасти до вузького спеціаліста майже неможливо. І, мабуть, це логічно, але поки що в Україні ви маєте таку можливість. Тому Якщо у вас все нормально, все добре і ви не боїтесь за своє здоров'я, мабуть, змушувати вас проходити щорічний огляд я не буду. Але якщо у вас є якісь побоювання, особливості і ви хочете визначитись, чи необхідний вам якийсь огляд, мабуть, почніть з сімейного лікаря, ну або, якщо ви чітко впевнені в системі органів, яка вас чекає, зверніться до вузького спеціаліста. І моя основна думка: не робіть висновків самостійно, не робіть обстеження, які ви можете без проблем набрати в будь-якій лабораторії, але не можете їх трактувати. Все ж таки, спочатку визначтесь з лікарем об'єм обстежень, зробіть їх, разом з ним трактуйте і тоді рухайтеся по логіці обстеження і подальших дій. І все у вас буде добре.